Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас цікаве заняття, яке дасть можливість нам трошки підготуватися до наступного сезону. Ми з вами знаходимося в теплиці, але її нам недостатньо. Сьогодні ми з вами будемо встановлювати парничок. Ось такий парничок. Ми спеціально його купили для того, щоб в самій теплиці, у нас вона закрита повністю. Можеш показати, що теплиця закрита, вона йде плівкова. Але для того, щоб черенкувати, нам в будь-якому випадку потрібно ще тепліший якби кусочок, для того, щоб ці мультиплати, які в нас будуть, також сюди складати, так як опалювання у нас тут немає. Що хочу сказати, ми замовили такий парнік, він 6-метровий. Туди в комплектацію у нас входить як дужки, укривний матеріал 60-ка. Ми взяли трошечки більше, ніж треба. Ось такі кілочки для фіксації. І ще є ось такі кліпсочки для агроволокна, які ми будемо закріплювати всерединці. Тобто, по факту, ми маємо з вами ось таке, як на картинці, зробити у нас в теплиці. Ось такий парнік. Я думаю, що це гарний вихід для багатьох, тому що опалювальних теплиць у нас мало, а варіант досить непоганий. Я поки покладу нашу інструкцію і два слова ще скажу, що нам потрібно. Ви якщо подивитеся сюди, то тут у нас поверхня, і вона не досить рівна. Це погано, і нам потрібно обов'язково її порівняти. Я вже взяла граблі для того, щоб можна було оцю землю, принаймні максимально, наскільки можна вирівняти, так як мультиплати ми будемо ставити, і вони будуть дуже перехилятися, і в поливі, і в усьому це будуть 100% у нас будуть відмінності. А я цього не хочу, тому потрібно гарно їх порівняти. Площу, яку ви берете, сам парнічок у нас буде по ширині 1,20 м, а по довжині 6 метрів. Ми вже, крім того, що ми купили парнік, ось, до речі, якщо у вас десь бур'ян якийсь є, ви його обов'язково приберіть, його не має бути у вас ніде. Всякий мусор, він також вам не потрібен. Тобто на основі нічого не має бути зайвого, як мінімум. Тому тут ми розрівнюємося і робимо ось тут трошечки порівняти, тому що тут такий, знаєте, як бугорок. Добре, розрівняли поверхню. Тепер для того, щоб ці бур'яни у нас не росли, ми з вами дружненько постелимо зараз Холст ось такий чорний. Я його розтягну на всю довжину нашого парника. Так, будь ласка, я хочу подвинути його до себе. Трошечки мені допомагають. Ось так. Ми розрівняли це все. І тепер наша задача встановити дужки з агроволокном нашого парника. От він у нас прийшов у такому вигляді. Ви можете подивитися. Зараз потрібно буде його розкрутити. Мені хочеться вам показати більше, але тут потребую допомоги, тому що одному досить складно це зробити. Я трошки розкручу, ми подивимося, як він у нас в цілому сформований. Друзі, нарешті ми поставили наш суперпарник. І я хотіла б трошечки вам про нього розказати. 2 секунди. Дуги разом з цим агроволокном, вони йдуть в комплектації. А ось тут, в кінці, якщо ви подивитеся, там такі ось кілочки, які ми запихували в землю. Фактично вони є по краєчкам всіх дуг. Хочу сказати вже, з якими проблемними моментами ми стикнулися. Якщо ви побачите, то фактично він не є супер натягнутим. І в цьому є причина, ми це прекрасно розуміємо. У нас в теплиці тут пісок і ґрунт дуже такий сипкий. Тобто, як ти не запихуєш щось, воно просто не тримають, виходить, кілочки в самому ґрунті. Опять-таки, якщо будете собі робити такий, то майте на увазі. Я розумію, що це не буде впливати якось критично на самі рослинки, але тим не менше естетично воно виглядало краще. Крім цього, в комплектації йдуть отакі фіксатори, які ми зафіксували з двох сторін, і фіксацію провели не з самого низу, тому що якщо б ми зафіксували тут, ми не змогли б піднімати сам цей парничок для того, щоб провітрювати або поливати. Я думаю, що з часом ми в будь-якому випадку зробимо і полив туди, але точно не зараз, тому що зараз точно ми цим не можемо займатися. Але було б добре. І я хотіла б опять-таки показати вам, відкрити трошечки парничка. Мені потрібно, щоб ти там відкрив трошечки, тому що він так не пустить. Ось, до речі, теж треба розуміти, що треба кілька підтягувати ось кілька таких от шторочок одразу. І у нас вже є ті мультиплати, які ми <laughs> хочемо перенести сюди. Я не дарма його робила, тому що це все ж таки важливо для того, щоб зберегти всі наші такі гарні живці. Ми їх потім поставимо щільніше. Зараз 2 секундочки я ще візьму, тому що в мене є ще гортензії.
І ми з вами, до речі, їх черенкували. Бачите, які красиві. Хочу не втратити їх, тому що вони дійсно гарно пустили всі корінчики, я впевнена, тому що вони гарно себе почувають. І ще одненька мультиплата в мене є з нашою лавандою. Теж, мабуть, хтось пам'ятає. Ми з вами також черенкували. Я хочу, щоб вона у нас гарно пустила корні. Це англійська лаванда, тут навіть трошечки білої є. Я також поки що так незаощадливо їх сюди поставлю ближче до входу, а коли вже ми будемо черенкувати і ставити, ми весь простір абсолютно з вами заставимо. І я впевнена, що це буде дуже корисна річ, і взимку можна буде або ранньою-ранньою весною 100% зачеренкувати дуже багато рослин. І він нам також, цей парничок, дуже допоможе. Тому ось так от, якщо вам ідея сподобалася, використовуйте, будь ласка, 100% буде корисно і буде багато гарних рослинок завдяки ось таким парничкам.